Що ж таке бітум? Звісно, на чорному автомобілі це не так видно і не так помітно, але все ж він є. Я його відчуваю, коли мию автомобіль і протираю потім після мийки, то ось тут найбільше цього бітуму ось тут знаходиться в зоні біля передніх та задніх коліс, тобто де від коліс летить всякий бруд. Ну, ось. Тут не знаю, буде видно. На чорному автомобілі, звісно, не дуже. Зручно показувати вам. В общем, ви зрозуміли. Тобто, в принципі, вся нижня частина, тобто поріг, там він точно в бітумі. і ось ці зони біля коліс. Тобто тут і ось на задньому колесі. ось Десь тут, в принципі, також є. Підготуємо поверхню. Хоча автомобіль і чистий, але ось бачите, вже. Трохи є бруд, можливо якось. якийсь пил, тому візьмемо розплисвач і трохи промиємо зону, де будемо використовувати очисник бітуму. А, ну, а взагалі бажано це робити одразу після мийки, щоб ще е, ніякий бруд не потрапляв, пил бруд не потрапляв на ваш автомобіль. Зараз це все вимою і протру насухо. Як я вже казав на чорному автомобілі не дуже видно ці всі бітумні плями, забруднення. Тому для, як би сказати, експерименту, ось у мене є ось така суха серветка біла. Зараз ми проведемо по автомобілю. Побачимо, чи стане вона брудною. В принципі, чиста я щойно цю область додатково промив. Ось як бачите, серветка чиста, ніяких плям на ній немає. Ну, тепер будемо використовувати наш засіб проти бітуму. Так, Тут ось вмикаємо режим спрейду повинен бути. Це стрім, це струєю такою. А це спрей так. Написано на упаковці, що перед застосуванням розбовтати. І пам'ятаємо, що там по інструкції 10-20 секунд, ну нехай буде навіть 30. Тому приготуйте, чим ви будете витирати, щоб не нанесли і потім пішли десь шукати, чим його стирати. Тобто я приготував ось такі серветки, вони колись були вологі, але вже висохли. І якраз ідеально підійдуть мені для цього. Так, ну, В принципі, зболтав. І наносимо, давайте ось це спробуємо. Так, і в принципі я забув, можливо треба було рукавички перчатки якісь віддягнути, щоб захистити руки. Там нічого не написано за руки, а може і написано. Він не тримати біля відкритого вогню, може викликати подразнення шкіри. Ага, так. Треба вдягати перчатки. Так, дивимось. Ось. ось так воно виглядає. В принципі, трохи видно на камеру оці забруднення бітумні. Зараз ось також беремо чисту серветку. Я думаю, вже пройшло. Секунд, 10-20 і витираємо. Смотрите. Тришки Е. Вот тут, навіть не на камеру не видно. Вот тут видно, может, может, она палец фокусируется. Будет видно. Вот видите, какие-то такие крапельки. Вот это есть битум. Так, в принципе, тут, мабуть, не Через те, що він щось роз'їсть через 20 секунд, а через те, що він висихає. А коли він вже висихає, то і бітум так само і просихає. Одягнув я ось таку резинову перчатку, нейлонович якось так вона називається, і знову проходимо. Але в цей раз треба швидше витирати. Так, ось наша рометка. Протираємо, можна сказати, ми так і розтираємо цей засіб і витираємо згодення, ось дивіться, скільки всього. Я ж кажу, на чорному автомобілі воно не видно, але воно від того, що воно не видно, не значить, що його немає. Ось, знизу. Так, добре чи видно. І дивимося ефект. Ось серветки які я використовував, ось ця перша була, її вже пожмакав, ось така вона грязненька. І потім викладав якраз е, за спаданням, тобто потім ця, потім ця і потім ось ця була вже остання. Тобто, бачите, остання ледь-ледь замазалася. Ну і По лакофарбовому покриттю е, я Бачу, в принципі, різницю, тобто, е, як бачу, не бачу оцих цяточок. Можливо, десь трохи є, ось, ще трохи залишилось, це вже дотерти можна. Але набагато стало краще, тому що ось навіть коли проводжу рукою, просто скрип від пальців та лакофарбового покриття. А раніше було таке, як шрохуватість, тобто як каміння таке. Трішки ну, неприємно. Ганчіркою, коли витираєш автомобіль, весь кузов гладкий, а тут проводиш, а воно аж ганчірка зачіпається. А зараз, ось як бачите, все нормально.